Депутати Лозівської міської ради проголосували за збільшення обсягу програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства громади на десять мільйонів гривень для придбання джерел резервного живлення – генераторів. На сайті Лозівської міської ради повідомляють, що попередньо міський голова проводив декілька нарад з керівниками комунальних підприємств, на яких обговорювали потреби та потужності генераторів. Очільник громади наголошував на тому, що перш за все такі альтернативні джерела живлення необхідні для збереження систем тепловодопостачання та водовідведення у критичних ситуаціях, які пов'язані з аварійним відключенням електроенергії. На нарадах Сергій Зеленський доручав комунальникам відповідально ставитися до закупівлі обладнання. Щоб уникнути помилок, які допустили раніше, необхідно аналізувати якість, цінову політику та вивчати постачальників, пишеться на сайті міськради. Про необхідність виділення коштів на придбання генераторів доповідав начальник управління житлово-комунального господарства Микола Пономар.
третього січня поточного року <clears throat> вивісили об'яву опять на придбання генераторів. Нам надійшло три пропозиції. Просимо внести дане рішення на сесію, підтримати ну, це рішення. Проект рішення про виділення десяти мільйонів гривень для придбання генераторів, які конче необхідні громаді, так як ви самі бачите, яка погода.
Очільник О Ж К Х Микола Пономар додав, що очікують ще додаткових пропозицій на придбання генераторів. А для того, щоб комунальні підприємства стало працювали і надавали послуги в умовах воєнного стану, необхідно понад тридцяти альтернативних джерел енергії різної потужності. На десять мільйонів гривень планують закупити мінімально необхідну кількість генераторів.
Це всіх треба тридцять одна штука, але ми прорахували, для того, щоб ми працювали, всього треба хоча б сімнадцять. Для початку, щоб ми повністю всі від кожної бойлерної працювали. Ну це ж не тільки бойлерні, це і водовідведення, і водопостачання, і теплопостачання.
Тобто це не значить, що якщо ми поставимо ці генератори, то вони будуть, як тільки перше там планове відключення світла, вони будуть молотити. Це обладнання буде придбано саме для збереження систем, щоб у випадку, якщо аварійне відключення чи, не дай Бог, за результатами пошкодження енергосистем, щоб функціонували тепломережі, водо- і водовідведення, і ми їх зберегли, щоб не допустити, не дай Бог, розмерзання і зупинки.